Я буду намагатись більш коротко і синтетично, бо зрештою навіть сама тема моєї доповіді, вона мені може не зовсім не є ж такою літургійною, але я так розумію, організаторами задумували, щоб показати і вшанувати, і дослідити, що мені також цікаво, можливо, додати поштовх, дослідити таку богословську спадщину митрополита Андрея Шептицького. Тому тема, як ви вже чули, ще звучить «ОСЯГНЕННЯ СВЯТОСТІ згідно вчення митрополита Андрея Шептицького». Перше, що ну, неможливо не сказати, бо мені здається, досліджуючи спадщину митрополита Андрея Шептицького, оминувши цей факт, можна наразити себе на те, що взяв, підібравши невірні ключі, відповідно, можна не, не відкрити, не відімкнути багатство богословської думки митрополита Андрея. Це є це, що це є такий пастирський момент життя і діяльності святителя, можна сказати, був архієреєм митрополита Андрея Шептицького. Тобто це є перша причина. Тобто перше, що чи будучи єпископом Станіславівської єпархії короткий час, чи після довший час митрополитом, можна сказати, предстоятелем греко-католицької церкви, Галицької провінції і не тільки, цей пастирський момент, я думаю, був визначальним у його діяльності як архієрея, але також і в його богословських творах, пастирських листах, посланнях, доповідях і тому подібне. Тобто це і перший той момент такий, що є ключем, на мою думку, щоб зрозуміти його спадщину. Другий такий важливий момент, який, з одного боку, без якого неможливо зрозуміти також певні навіть богословські якісь його висловлювання і напрацювання, це і ті історичні обставини, в яких жив і, і працював, служив митрополит Андрей Шептицький. Знаємо, що це був буремні часи різних революцій, зміни політичних влад, війн, перший міжвоєнний період, тобто великих катаклізмів, які відбувалися, він як пастир не міг оминути також і в своїх працях, посланнях і цього моменту. Тому тих два таких, на, на, на мій погляд, здається, є ключовими, є ключами до розуміння, можливо, його спадщини, це і це пастирська діяльність і особливості тогочасні, в яких йому доводилось служити. Але, попри ті всі речі, можемо сказати, що саме той такий пастирський момент наближує його дуже до багатьох святителів саме Митрополитів, ієрархів такої київської традиції, як, як ми знаємо, не завжди, тобто християнство на київській землі прийшло вже в такому зрілому, скажімо, богословсько завершеному, догматичному якомусь періоді, і тому, починаючи вже навіть від митрополита Іларіона і пізніших, завжди цей такий проповідницький, пастирський момент може стояв, можливо, навіть на першому місці. Це не означає, що він був не богословський, але так чи інакше це було, було таким поштовхом до того, що ми могли сьогодні назвати такої нової євангелізації, бо кожен час потребує тої нової євангелізації. Але переходячи до саме е, намагання проаналізувати, який бачив, який шлях пропонував митрополит Андрей Шептицький в своєму навчанні, е, можемо зауважити, що вершиною для досягнення на шляху християнського подвигу є, згідно вчення митрополита Андрея Шептицького, поєднання людини із Божою мудрістю. Ми сьогодні зранку чули, що також візантійське богослов'я, і саме, зокрема, Максим Ісповідник, також от осягнення цієї мудрості вважає як один з елементів життя праведного, життя святого. І бачимо, що саме цей біблійний образ, Божа мудрість, вживає митрополит Андрей, щоб показати шлях християнського уподібнення, переображення від старої людини до нової. У вступному слові до твору «Християнська праведність», який почав виходити друком у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, між іншим митрополит стверджує, що ця прикмета та чи чеснота найцінніша і найвища, тому може бути осягнена тільки дорогою молитви. Відразу також варто зазначити, що для митрополита ця Божа мудрість не є лише прикметою розуму чи навіть чеснотою ума, але є моментом зустрічі людської природи із Божою. Цитата, який митрополит пояснює: «Але Божа мудрість – це не тільки прикмета ума. З об'явлення знаємо, що Божа мудрість є по нашому розумінню найвищою прикметою Божої природи, а й до того є назвою другої Божої особи. Тому, якщо хочемо представити всебічну Божу мудрість, треба нам дослідити і пояснити, яким способом Божа прикмета може ставати нашою прикметою, і яким способом Божа іпостась предвічної Софії входить у такі зв'язки з людською природою і з людськими душами, що оправдує дивний висказ мудреця Старого Завіту, котрий казав: «Я її полюбив і шукаю від молодості, я забажав взяти її собі за обручницю». Кінець цитати. Отже, як бачимо, Предвічна Софія може бути частиною людської природи, дозволивши таким чином посідати людині ту Божу мудрість. Саме ця єдність Божої природи і єдність з цією Софією, з цією премудрістю, знову ж таки, можливо, немає навіть зараз забагато часу, щоб входити, але ця софіологія, яка також розвивалась і в інших слов'янських, і також російських богословів, бачимо, і також присутня, коли він, можливо, не так ясно і чітко, але говорить про Софію як Божу премудрість, Божу іпостась, яка є перед сотворенням і є причиною сотворення, сотворення, відповідно, пізніше довершення людського творіння. Роздумуючи, якщо для митрополита Андрея осягнення Божої мудрості є вершиною християнської праведності, отже святості, то зрозумілим є, що на цьому шляху неможливо оминути перешкод. Митрополит зазначає, праведність з'являється в міру віддалення від гріха, в міру ступеня, в якому людська душа може ставати подібною до Ісуса Христа, ставати йому близькою, йому рідною. Тут кінець цитати. Другою, ми бачимо, таким важливим моментом у нас це є сам досягнення праведності, як вчить митрополит Андрей в своїх творах, і, зокрема, в цьому творі вже згадуємо християнська праведність, що святість це є моментом, це є шляхом, котрим потрібно прямувати, це не якась річ статична, яка є раз досягнена. Це, що ми вже сьогодні чули зранку, коли дуже добре було писати життя святого семінариста на першому курсі. Але на шостому він також має можливість досягнути цієї святості, хоча там вже, хоча каже пан професор, що не завжди має, я так розумію, але я думаю, що має можливість досягнути, хоча для е, того, хто буде писати його життя, вже не буде так легко і просто. Але якщо митрополит, митрополит Андрей, тобто не про семінаристів, а про святість, можемо сказати, що це є шлях. Шлях відкидання, відсікання того зла, яке оточує людину. Отже, цей негативний праксис, як процес скидання старої людини, гріховної людини, є згідно вчення митрополита необхідною сходинкою на шляху досягнення святості. І як пастир митрополит навчає, що ціллю всього біблійного откровення є вказати людині шлях спасіння. Він, він зокрема, пише, якби прийшлось одним словом представити зміст усіх сорока п'яти книг Старого Завіту і усіх двадцяти семи книг Нового Завіту, то тим словом було би спасення. Від чого? Від гріха. Але не лише особистого, кожного зокрема, чи всіх людей, а від гріха цілого людства, цілого людського роду. Гріх світу, як його називає святий Іван Хреститель, вказуючи на Ісуса Христа, як на агнця, що прийшов, прийшов знести чи осудити цей гріх. Це агнець Божий, що зносить гріхи світу. Кінець цитати.
Отже, спасення, праведність є не лише особистою, але носить також, згідно вчення митрополита Андрея, такий суспільний спільнотний характер. Бо, освячуючись особисто, людина також переображує і ціле творіння. Роздумуючи над самим поняттям гріха як основної перешкоди на шляху до святості, звичайно, що митрополит не оминає окреслення і роздумування про первородний гріх, догматично окреслює його в характерних для свого часу, скажучи, кажемо, такими латинськими богословськими категоріями, навіть цитуючи декрети Тридентійського собору, а саме декрет про, про оправдання. Натомість, ми вже не раз згадували, що це є ключем до розуміння його богослов'я, це і пастирський момент, натомість як пастир аплікує навчання до тогочасних суспільних реалій, вказуючи, що актуальні для цього часу суспільно-антропологічні рухи, такі як раціоналізм, соціалізм, комунізм, відкидаючи потребу очищення, прощення та спасіння, ризикують потрапити у пастку власних раціональних міркувань. Зокрема, митрополит каже: з другого боку, всі ті, що хотіли би перевести направу, як думають, суспільних відносин і не шукають тієї направи в повороті до Бога і в вірі, в його науку, будують новий суспільний лад на неправдивому понятті про людську природу. Всі соціальні школи, що гуртуються коло соціалізму, може, найбільше помиляються в тому, що людську природу вважають за здорову і незіпсуту, і тим самим заперечують об'явлену, об'явлену науку про гріх. Ще більше помиляються ті, що думають, неначе б життя людської суспільності могло бути впорядковане самим матеріальним порядками чи зарядженнями, себто всі матеріалісти, до яких треба передусім зачислити комуністів. Бачимо, знову ж таки, можна сказати, що як пастир, аналізуючи ті процеси, можливо, навіть для Галичини, які були новими, скажімо, ті виклики соціалізму і також і комунізму, митрополит вже так по-пророчому передбачає, до чого може е, ну, дойти. Це таке вчення, в якому нема, не мало би бути потреби очищення, звільнення від гріха. Ми вже, хто є пізніше, ми вже бачили, які наслідки мали ті, навіть та сама комуністична ідеологія і система збудування суспільства. Як ми вже згадували, що досягнення цієї Божої мудрості відбувається завдяки молитві. В молитві людина здобуває Божу премудрість. Це для митрополита Андрея є необхідною умовою посідання Божої мудрості. Серед інших шляхів, потрібних згідно вчення митрополита Андрея для духовного зросту, І дуже важливим, на який він акцентує увагу, і одним з яких би я хотів сьогодні його підкреслити, це як він називає журба дбайливості. І дуже цікаво, як він пояснює це, що він таким своїм терміном називає журба дбайливості. До тої чесноти буде, підносити, буде відносити слово святого Петра: «Будьте мудрі, розважні і чувайте в молитвах». Те чування, стороження, готовність скористатися з першої нагоди є подібне до євангельської вірності в малих та відповідає також тій дбайливості про добрі речі, що її так захвалюють аскети. Згодом, трошки далі, митрополит продовжує. Та дбайливість неспокою і журби, чи та журба і неспокій дбайливості надає цілому ділу життєвої мудрості не напрям, але глибокість, серйозність, всебічність. Тому, думаю, можна би сказати, що не є прикметою ума чи волі, але прикметою мудрості. Надає їй спосіб, поглиблює її, є причиною, може, її найбільшої сили чи вартості. Без цієї дбайливості життєва мудрість не є життєвою мудрістю чи чеснотою. Але те саме треба сказати і про всі чесноти. При всіх чеснотах потрібна є та дбайливість, хоч при всіх є вона відповідною думкою, себто проводом для мудрості. У тому значенні журбою чи клопотом був би синівський страх, що Бога не образити. Божа любов перемінює акт життєвої мудрості, акт усіх чеснот, що просвічує його, і це є певно. Бачимо, кінець цитати, бачимо, що у вченні про чесноту, яку митрополит називає журбою дбайливості, він є дуже близьким до вчення отців церкви, аскетів, навчаючи про духовну пильність, без якої неможливо, неможливий духовний зріст. Починаючи від дрібних речей, знову ж таки, сьогодні зранку мали можливість чути дуже схожу, дуже схоже вчення, як підсумок цього візантійського богослов'я, вчення Максима Ісповідника, де також якраз йшлось про цю увагу, пильність на чування, яка святі отці, над тими, над своїм життям, для того, щоб, бо це є перша передумова для того, для духовного зростання, відсікати все те, що є причиною упадку і, і причиною падіння, віддалення людської природи від, від Божої. Але остаточною передумовою для митрополита Андрея для посідання Божої премудрості є любов. З одного боку, як він зазначає, що синівський страх, який з любові боїться образити Бога. Знову ж таки, в тому, в тому понятті страху Божого митрополит є дуже близький і відповідає тій цілій великій аскетичній традиції, яка говорить, що страх є через страх Божий, суть його є в тому, щоб Боязнь образити Бога і відкинути від себе те світло. З іншого боку, як зазначає митрополит, Божа любов. З одного боку, любов людини, щоб через страх не втратити Божу присутність, з іншого боку, є Божа любов, яка перемінює життєву, раціональну людську Божу, людську мудрість у мудрість Божу. Тобто цей скачок є неможливий без автоматично, е, тільки завдяки досягненню у чеснотах чи завдяки лише людській мудрості. Навчає митрополит, що саме через любов, яка дає можливість, любов Божу, яка дає можливість цю людську мудрість, людські чесноти, людські зусилля піднести і об'єднати, щоб посідати цю Божу мудрість, Божу премудрість. Відповідно, з цього можемо зрозуміти, випливає, що співдія людського зусилля, яке проявляється на рівні індивідуальному і суспільному, спільнотному, і з Божою благодаттю, без якої неможливо осягнути Божої мудрості. Це є шлях досягнення праведності і святості, і вершиною якого є саме любов Божа і любов людини. Завершуючи е, цей коротенький екскурс, можемо хіба сказати, що, коментуючи дванадцяту главу послання до Коринтян, митрополит Андрей, зокрема, зазначає: ця пісня апостола про любов – це новозавітня пісня над піснями. Її слова також уложені, що виразне поетичне натхнення проявляється, проявляє духовну екстазу, в якій святий апостол Павло ті слова писав. У них представлений весь вершок християнської етики, звершення закону та зв'язь духовної досконалості. Саме у любові є вершина християнської етики і звершення закону, без якої неможливо досягнути відповідно також Божої премудрості. Дякую за увагу.